Лос-Анджелеським кіноманам показали трилер «Параноя», де зіграли такі легендарні актори, як Гаррісон Форд і Гаррі Олдман. Проте увага репортерів і громадськості була прикута не стільки до стрічки, скільки до присутної на прем'єри парочки Ліама Хемсворта і Miley Cyrus. Зірки відновили стосунки після розлучення у травні, і, здається, освідчення, яке Ліам зробив Майлі ще рік тому, лишається у силі. Розрив пари спричинили ревнощі співачки. Майлі постійно підозрювала бойфренда в інтрижках на знімальному майданчику. Що ж, цього разу Сайрус і справді мала підстави переживати, адже кохану героя Хемсворта в стрічці зіграла скандально відома Ембер Херд, яка вже відбила Джонні Деппа у Ванеси Параді. За словами ж виконавця головної ролі, під час знімання він не думав ні про що, окрім роботи. Звичайно, у мене був певний мандраж перед зніманням, адже я мав працювати із самим Гаррі Олдменом і Гаррісоном Фордом. Це справжні зірки, якими я захоплююся. Проте, як тільки робота над фільмом почалася, страх змінився на збудження. Кожен день був незабутнім. «Параноя» розповідає історію звичайного працівника, котрий щосили намагається досягти успіху у кар'єрі. Випадково герой Хемсворта заплутується у скандальних стосунках двох босів і ризикує власним життям, бо надто багато знає. Стрічка є екранізацією одноіменного роману Джозефа Фіндера, що вийшов дві тисячі четвертого року. В українських кінотеатрах трилер можна буде переглянути вже з п'ятнадцятого серпня.